Я йду собі, та треба ж зупинитись. Різдво десь зачаїлось на дорозі, втім сумніву немає. Та тепер, отут, цієї ночі у стайні причаїлося Різдво, а вівчарі разом відсвяткували його на дворі, й потім вже як один до стайні увійшли. Я розмірковую, а віфлеємська зірка в небесах чи не над кожним місцем застигає? Я входжу тут.
Переді мною Йосип та Марія стоять тихенько в щасті і турботі. Переді мною постає дитина, більш людяна, ніж усі люди на світі.
Але така божественна водночас. І я кажу собі, що цей малюк є сенсом і сутністю, яких повік шукають люди. Я кажу собі, що ця дитина є сподіванням всіх, хто носить шати або вбирається в бридке лахміття. Я знов кажу собі, що ця дитина – відродження і хворих, і померлих.
Це місце мир, і ця дитина спокій, проте цей мир від Бога на землі тривожний мир, мир сповнений страждання, цей дивний мир Голгофа.
Мені так добре саме в цьому місці, в дитині цій так хороше мені, та водночас мені погано дуже, і дивний страх охоплює.
Мене не те, щоб страх, тривога гетсиманська. Стаю я сірим у тому сірому Різдві.
Знаходжу дійсність, а не думки, знаходжу обличчя, а не оболонки, знаходжу світло, а не безпросвітність. Еммануїл, немов голуб, розправляє там свої крила. Він живе там, де тріпоче жива плоть, я знайшов невмируще джерело, знайшов місце, де заспокоюється моє серце.